Всім привіт!
Всім вітання, друзі! Ви на каналі ОбходиСвіт. І ми вирішили в таку мандрівку, таку неподалік біля Львова, знайшли такі пару печер і вирішили до них поїхати оглянути.
Завітати.
Ми знаходимося зараз біля селища Хоросно, ззаді нас там Вінявський кар'єр, а сама локація знаходиться в лісі. Вона не є популярна, тому дороги як такої тут нема, доводиться гуляти просто в полі, по високих травах. Але я думаю, буде цікаво. Поїхали!
Let's go!
Натрапили ще на отаку порожнину. Виглядає як печера. Тут купа з такого піску хтось накопав. Можливо, тут ще щось є цікаве. Ось такий грубенький мухоморчик. І серед ось таких українських джунглів справжніх десь знаходиться наша локація. Десь вона у лісі. От і ми вийшли фактично над нею. Зараз вам детальніше розкажу і покажу. Так, позаду мене печери. Вони не настільки популярні, тому якоїсь дороги тут немає. Доведеться добиратися лісом. І вони не так давно їх відкрили, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому місце не популярне, маєте можливість одним з перших його відвідати. Ось перед вами оці печери. Вони складаються з таких двох рівнів. Давайте обійдемо і я вам покажу. В верхній частині тут такі невеличкі є заглиблення, ну, але фактично вони такі досить маленькі. Тут заглиблення якесь трошечки більше, але чогось тут грандіозного немає. До речі, наводять паралелі з печерами, печерним монастирем у Розгірче. І тут так само видно сліди подекуди того, що це вручну, так теоретично, монахи-відлюдники теж будували тут своє таке капище для богослужіння. Кажуть, що подекуди тут і лишилися навіть якісь сліди такі з древніми надписами. От, і видно, бачите, ось такі якісь сліди від інструменту. Ну, наприклад, ця ніша характерно видно, що це все видовбувалося. Тут от якісь такі промальовуються характерні сходинки, східці. І давайте опустимося нижче, подивимося, що знаходиться, скажімо так, на першому рівні тих печер. В першому рівні вони такі більш великі.
От бачите, яке заглиблення йде? От як простягається буквально десь в районі трьох метрів. Дуже низьке. Можливо, тут воно було і глибше, але згодом якимись піщаними водами його все занесло. Підходимо до такої більшої зали, більших ходів. І от так і розказували. Видно якісь надписи і сліди від того, що все-таки ті печери видобувалися вручну. А це, як так бачу, бачите, такий балочка така, це, напевно, корінь вріс через оцей піщаник закам'янілий. Давайте ще оглянемо, що далі є.
Міняється. От дивись, на відео зараз знімаю.
На відео?
Так, бачиш, дивись, нормально, все, нема проблем. Тільки наводиш на надпис, починається магія.
Ух ти.
Тільки відводиш,
Напишіть в коментарях.
і нема магії.
Можливо, тут щось золото, золото.
Це якесь заклинання. Це якесь заклинання.
Так, значить, довго ми тут не будемо перебувати. Треба вшиватися звідси.
Ще щось підчепимо.
Тут характерно, як бачите, знову ж таки сліди інструментів, що свідчить, що це все було зроблено вручну. І надписи дві тисячі п'ятий рік. От. Все знаходиться на такому крутому схилі. І там далі теж по фотографіях бачив, якісь такі невеличкі отвори були. Можливо, тут і кажу, є більше якихось ходів таких цікавих. Але знову ж таки на то треба час, людський ресурс, щоб це все розвідати. Але дивіться, яка краса. Дерево, воно таке, як з яких справжніх джунглів. А, ось оці три отвори, що було видно на фотографіях. Тут от скельний такий відвіс, він продовжується вздовж, скажімо так, п'ятдесят-шістдесят метрів. І тут можна всякі, бачите, фотографії робити цікаві. Дивіться, як цікаво мох росте і папороть. Для фанатів якогось селфі можна зробити купа цікавих фотографій. От, ці скелі вон продовжують туди далі йти. Зараз я розвідую і покажу, якщо буде щось цікаве.
Ну, так як і очікувалося, супер-пупер цікавого або якогось історичних фактів тут немає, тому що воно не так давно було відкрито. Але є, кажу, паралелі з тим, що колись монахи тут мали свою келію. Але в кого є настрій походити по лісі, по якихось цікавих таких місцинках, досить непогано.
Що ж, з Тарасом вирішили зробити маленьке змагання між собою, тому вирішили попасти от там дирочку камінцем. Хто не попадає, той має дещо з'їсти.
У нас є кожного три спроби. Хто більше попаде туди, відповідно переміг, а хто програв, їсть лимон. Я назбирав ось такі камінці. По три спроби кожному. Ну що, поїхали?
Та, звідти, да.
Плюс-мінус звідси, так?
Я візьму.
Попасти вон ту щілину таку, ямку верхню. Буде трошки мішати оцей балкон. Перша спроба. Майже. Друга спроба. Нижче. Ой, буду їсти, напевно, лимон. Третя спроба.
О, мені хоча б разочок попасти.
Не попав.
Чуть-чуть.
Друга спроба. Не попав.
Йо-моє.
Третя спроба.
Та йопер.
Теж не попав. Ми набираємо камінці, і хто перший попаде. Ну, відбилося.
О, попало?
Кусочки.
О, попало?
Ну добре, залетіло. Так, клята діра. Ну що ж, так я програв. А Саші уламки, ну, залетіли технічно, залетів камінець, тому я їм лимон. До речі, протерти, бо ми його не мили. М. Ну, як назло попадається, певно, самий, самий кислий, який тільки є. О! О! Ще би щось запитав, але ми нічого не взяли з собою.